І так, ми маємо двигун D4D Toyota Avensis 2 літри дизель. І треба зняти ось цей от ремішок. Як це швидко зробити? Дуже мало в інтернеті інформації, тому розбирався сам. Для цього ми знімаємо колесо, знімаємо цей захист. І ось тут у нас, ой, де він, де він, де він? Нам треба ось цей, так. Ось це він. Де? Зараз. Ту-ту-ту-ту-ту. Ось цей болт. Це не болт, це натяжний ролик, який треба 22-м ключем, ключик на 22, просто потягнути і зняти напругу. Для цього ми можемо залізти звідси. Тут не дуже зручно. А можна зробити це згори. Зараз я спробую знайти його, де він. А, ось цей. Ось. О. Так, стій. Зараз. О, бачите шляпку. Треба вставити ключ. Що я зараз зроблю і покажу. Так, ключик я вже вставив. Все, як бачите. Ось там от всередині, у глибині. Так, ось він. Тепер його треба здвинути вперед. От, пальчик мішає. От таким от рухом. Щоб послабити натяг ременя. Зараз я його зафіксую і покажу, де і як воно виходить. Ось так я його зафіксував. От. Ось то він. І наш ремішок вже послаблений. Ось можете бачити, його можна легко здвинути. А зняти його можна от тут.
Легенькими рухами. Ось. Тільки головне потім правильно його поставити на місце, щоб воно стало по своїм ручейкам, струмкам і не було ніде перекошено. Все, бачите, він. Це на генератор, це обвідний, це колінвал, так. Це не знаю, що це, мабуть, помпа. А може ні. Ось так. Таким простим рухом можна зняти ремішок.